Майже 40 зіткнень із москолотою мужньо витримали українські воїни напередодні. Як звітує Генеральний штаб у ранковому зведенні, Росія 8 разів била по території України ракетами, 33 рази цілила авіацією, а також здійснила понад півсотні обстрілів з реактивних систем залпового вогню.
На Лиманському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районах Нової Горівки та Білогорівки Луганської області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один артилерійський засіб на вогневих позиціях, один склад боєприпасів, одну станцію радіоелектронної боротьби, а також один район зосередження особового складу противника.
Сили оборони продовжують рух на південному фланзі довкола Бахмуту. Є певні просування, інформує заступниця міністра оборони Ганна Маляр. У самому місті тривають обстріли з обох боків. Район Бахмуту залишається однією з ключових ділянок на східному фронті. Однак після того, як навесні росіяни змогли захопити руїни міста, ініціатива під містом поступово перейшла до українських сил. Євгенія Китаєва була у піхотинців на північно-західних підступах до Бахмуту. Далі її репортаж.
Наші йдуть на наступлення, ми тоді прикриваємо нашу піхоту. Штурмують кацапи, ми тоді на враження б'ємо, щоб їх хоч відігнати від нашої піхоти.
У мінометників 57-ї окремої мотопіхотної бригади, які б'ються з ворогом на північно-західних підступах до Бахмуту, роботи вистачає завжди. Головна мета – прикрити своїх піхотинців. А ті нині мало не в цілодобовому бою з окупаційними військами, бо від травня, коли українські військові відійшли з руїн міста, командування ухвалило рішення контратакувати росіян із флангів. Театр бойових дій на Бахмутському напрямку змінився. Ініціатива тепер в українського війська, і лінія фронту помалу сунеться на схід. Тепер українські воїни б'ються не за вулиці і будинки у місті, а за поля і посадки.
Нас підготували, ми отримали завдання до штурму цієї посадки, до штурму цієї посадки. Тобто план і задум був командира бригади, тобто озвучений нам, тобто мені як командиру, де я вже вирішив тактичні якісь питання, і ми успішно реалізували.
Командир підрозділу в деталях розповідає про штурм посадки, яку самі бійці називають «ворота до Берхівки». За цей поки що окупований населений пункт точаться запеклі бої.
Класичний був мотопіхотний бій, тобто в розгорнутому строю вийшли в бойовому порядку, відпрацювала моя піхота.
Піхота провела зачистку цієї посадки.
Визначену ділянку фронту піхотинцям вдалося зачистити від ворога. Вцілілих росіян забрали у полон. Тепер тут замість вагнерівців воюють регулярні війська Федерації.
Це не є фартом, це є злагоджена робота всіх. Є взаємодія, наприклад, тих же самих підрозділів бригади. Ми не одні.
Щоб піхотинці під час бою відчували цю підтримку, мінометники підрозділу у своїй роботі не мають втоми. Кажуть, найголовніше, аби тільки був боєкомплект.
Стараємося прикривати наших хлопців, які стоять спереду.
Але й мінометний розрахунок не так далеко від передньої лінії окопів. Частіше за все хлопцям доводиться працювати під ворожим вогнем артилерії і мінометів.
Отак, кілька мін випустили, тоді вони інтенсивніше починають в ту сторону класти.
Та ворожі обстріли – це не єдина перепона для мінометників. Роботу хлопців коригує пташка у небі. Однак нині росіяни почали активно використовувати мобільні переносні станції радіоелектронної боротьби. Ці пристрої намагаються заглушити сигнал українського коптера-коригувальника, погіршується і радіозв'язок.
Виходить з перебоями, затримка на декілька хвилин, а з декілька хвилин це може і техніка уїхати, може і піхота сховатися.
Та армійці знаходять вихід і в таких ситуаціях. Нині ворог у боях довкола Бахмуту зазнає величезних втрат. Сили української оборони за останні місяці зламали супротивнику фланги і утримують важливі висоти.
Вони кидають резерви, так, вони втрачають. У нас ще гарно працює артилерія, не шкодується засобів вогневого ураження для подавлення противника, що є також дуже серйозним фактором цієї війни, теперішньої під Бахмутом.
Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. На фронт їдемо також з гостинцями для Збройних сил. І усе завдяки вам. Якщо маєте можливість, відскануйте камерою телефона QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. Якщо ви глядач п'ятого за кордоном, чи вам легше користуватися системою PayPal, це третій QR-код. Долучайтеся, будь-яка сума важлива і цінна. Дякуємо вам за підтримку. Вибухова ніч і не менш напружений ранок у Москві. Близько 4-ї ранку російську столицю атакували дрони. Цей наліт уже другий за останній тиждень. Цього разу безпілотники уразили московський бізнес-центр. Міноборони РФ намагається тримати ситуацію під контролем, переконує у вдалій роботі ППО. Однак московитів це не заспокоює. Про паніку в Москві більше розповість Антон Кучеренко.
Замість ранкового будильника спокійний сон московитів перервала бавовна. Невідомі безпілотники атакували російську столицю. Очевидці повідомили про два потужних вибухи поблизу бізнес-центру «Москва-Сіті». Фасад багатоповерхової офісної будівлі зруйнований. У Москві паніка й оголошена безполітна зона. Сотні поліціянтів уважно вдивляються у непривітне небо та вносять спостереження до журналу. Московський аеропорт Внуково працював із перебоями. Протягом години не приймав рейси та відмовляв літакам у посадці. На місце інциденту з'їхались силовики та МНСівці. Кілька прилеглих вулиць відразу перекрили.
Прямо около нас сейчас взлетел беспилотник в соседнее здание. Просто в соседнее. Бомбят, вот летит, бомбят, пяточку. Пятый, держись. Поехали отсюда срочно! Мы уезжаем завтра, мы не остаемся здесь.
У понівеченій будівлі розташовані службові приміщення одразу кількох російських міністерств – економічного розвитку, торгівлі та зв'язку. Вибуховою хвилею на вулицю повикидало службові документи. Внутрішні урядові звіти швидко стали забавкою для пересічних московитів.
Сразу понятно, что ценное имущество. Схема чего? Расходов.
Міннападу Росії квапиться заспокоїти перелякане населення. У звичній манері звітують про буцімто успішну роботу ППО. У Підмосков'ї нібито збили два дрони, а ще один знищили над Москвою. Однак двоє безпілотників таки обдурили російських зенітників. Їх довелось саджати засобами радіоелектронної боротьби. І як можуть спостерігати московити, саджати не надто вдало. На нічну атаку по Москві вже відреагували в Україні. У командуванні повітряних сил наголосили, московитам не вдасться приховати наслідки ударів. А волання «ми все збили, все знищили» на росіян уже не подіють. Безпечних місць на Ерефії більше немає. І пересидіти війну на московитських болотах відтепер не вийде.
В Росії завжди щось літає, і в Москві в тому числі. Тому ті, кого війна не касається, вона вже касається. Вже є певні настрої в Росії, щось прилітає, прилітає гучно. Як би російська влада не хотіла там закрити на це очі і сказати, що вони все збили.